ай ті-технології, будівництво, транспорт, освіта та ще сто п'ятдесят дві професії. Усі їх українці зможуть опанувати безоплатно. Усе завдяки державній програмі «Ваучер на навчання». Такий сертифікат дає змогу вступити у профтех, коледж чи виш та здобути нову професію або ж отримати наступний освітній рівень за наявним фахом.
Ваучер – це документ встановленого зразка, який дає право громадяну скористатися ним шляхом компенсації вартості навчання від служби зайнятості. Ця компенсація становить на сьогодні десять прожиткових мінімумів для працездатних громадян, а це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Людина вступила на вибраний навчальний заклад, вступила на навчання і навчальний за-, отримавши при цьому ваучер, і навчальний заклад виставив рахунок для служби зайнятості, яка його сплатила. Дуже просто все. Яка вимога до самої людини ще може бути? Людина має бути обов'язково застрахованою, тобто якийсь час ця людина повинна була офіційно працювати і сплачувати за себе страхові внески. Це перша вимога. І друга вимога – це, що людина повинна вже мати якусь освіту, професійну, технічну чи вищу освіту. Тому що ваучер не дається на початкову професійну освіту, він надається на перепідготовку з однієї професії на іншу, на спеціалізацію, на підвищення кваліфікації і на підвищення свого ступеню. Тобто, якщо людина була магі-, бакалавром, а хоче отримати ступінь магістра, вона може скористатися також ваучерною програмою.
Така програма діє уже третій рік. Попервах була націлена лише на осіб віком від сорока п'яти років, але з часом запити змінилися. Нині ж вікових обмежень немає, а грошову допомогу на навчання можуть отримати аж сім категорій людей.
До цих категорій належать особи з інвалідністю, якщо вони звернулися до служби зайнятості і для них немає підходящої роботи, вони можуть скористатися цим. Учасники бойових дій або особи, які постраждали від бойових дій, це можуть бути не тільки військові, але й цивільні, які отримали поранення, контузії, одним словом, захворювання, які спричинені війною. До цієї категорії відносяться внутрішньо переміщені особи. До цієї категорії відносяться особи, звільнені з військової служби, зі служби у внутрішніх силах, за умови, що вони звільнені за скороченням штату або за станом здоров'я. Ну і така вимога є, що вони мають вислугу мати не менше десяти років. Тобто я знав умови тільки для двох категорій. Для решти категорій, це особи з інвалідністю, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, там немає вимог до стажу роботи і до віку.
Обрати заклад для здобуття освіти кожен може самостійно, так як і форму, за якою навчатися. Хмельничанка Дарина – одна з тих, хто пройшов весь шлях до отримання ваучера. Спершу дівчина переглянула інформацію на сайті, а вже наступного дня вирушила до центру зайнятості.
Далі я заповнила анкету, яку потрібно було заповнити. Мені дали список документів, які треба зібрати. Я зібрала цей список документів і, відповідно, зателефонувала вже в саме ХНУ, мені дали телефон, для комунікації, з ким я можу сконтактувати. В ХНУ займається цим там жіночка, яка займається цим усім, і вона відповідно сказала, що мені потрібно буде здати вступний іспит з англійської та з психології, тобто фаховий іспит. Все це здавалося в один день на, на території ХНУ, тобто годину ми спочатку писали іспит з англійської, потім годину ми писали іспит з психології. І, в принципі, все. І що потрібно було основне, це диплом, мій попередній диплом з вищої освіти, тобто бакалавра, і паспортні дані і так далі, тому подібне.
Сума ваучеру фіксована, якщо плата за навчання більша, різницю фінансує студент. У випадку Дарини сертифікат повністю покрив вартість курсу.
Навчання коштує тридцять, тридцять одна тисяча, десь так приблизно, я не пам'ятаю, і ваучер, в принципі, покриває всю цю повну суму, тому що ваучер якраз на тридцять тисяч гривень.
Крім того, у структурі наголошують, аби люди підходили до оформлення сертифікату виважено та заздалегідь продумували план дій, адже після отримання ваучера ним слід скористатися впродовж дев'яноста днів, інакше він буде недійсний. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.